Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі діти, сьогодні я вітаю вас із завершенням навчального року, із святом останнього дзвоника. Я бажаю вам гарних літніх канікул, відпочити з користю, набратися сил для подальшого навчання. Нехай літо пройде для вас яскраво, сонячно, з гарними враженнями та гарним настроєм. Зараз я хочу звернутися до наших вчителів. Дорогі мої колеги, я дуже вдячна вам за те, що ви вистояли у цей надскладний навчальний рік, за ваш титанічний труд. Я бажаю вам гарної відпустки, літнього відпочинку, набратися сил для того, щоб в наступному році знову прийти до цих стін рідної школи і навчати наших дітей. Але головна роль на сьогоднішньому святі належить вам, дорогі одинадцятикласники. Ось ви і виросли, діти. Промайнули роки шкільного життя. Хай ваша дорога буде яскравою, світлою, з величезними можливостями. Вірте у свої сили і свої мрії, адже ви талановиті, розумні, освічені. Де б ви не були, пам'ятайте, ми вас любимо, ми в вас віримо, ми пишаємось вами. І завжди пам'ятайте, що ваша яскрава дорога у доросле життя розпочалася саме тут, у 150-й, на вулиці Ахсарова, яка завжди чекає вас з любов'ю, радістю і гордістю. Щасливої дороги вам, діти, високих злетів!
На дзвінок шкільний останній, шлемо перший клас вітання. Як же ви попідростали? Просто тьоті й дяді стали.
Пам'ятаєте, напевно, як у перший клас прийшли, тут учителів зустріли і знання всі здобули.
Випускники, сьогодні вас вітаємо, на НМТ вам успіхів бажаємо. Хай вам стелиться дорога переможна і широка.
Як вам дуже сумно стане, та до школи вас потягне, то приходьте знов до нас, приймемо у перший клас.
Ми ж обіцяємо гарно учитись та зміною вашою доброю стати. І честь нашої рідної школи завжди і у всьому захищати. Ну, то слів вже доволі. Ми лишаємося в школі. Обіцяємо завзято, ми з вас приклад будемо брати.
Вам бажаємо в мирі жити, Україну скоріш відродити. Школу рідну свою не забувайте і на бюджет усі вступайте.
Україні нашій мир, перемоги, зичим мир, щоб скінчилася війна. Мрія нині в нас одна.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я родилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малої до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
У дні червневі, ті, що мріями багаті, коли юність відчувається з пісень, ми щороку відзначаємо свято дзвоника шкільного світлий день.
За ці роки усе було у школі: і веселі жарти, і спогади сумні.
Усе спливло, і нині в дружнім колі згадаймо ті щасливі добрі дні.
Злились печаль і радість в одне ціле, ми повертаємося знов до першого дзвінка.
Коли малих, ще зовсім несміливих, зустріла щиро й рада перша вчителька.
Та рік за роком, вірним кроком, ми переходили із класу в клас. Шановні вчителі, повірте, ми ніжно й щиро любили вас.
Бувало, біля дошки ми німіли, забувши теорему чи вірші. Спасибі, що ви лагідно сварили, найкращі, дорогі учителі.
У школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття.
У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
Ти пам'ятаєш восьмий клас, уроки, коли на дистанційку перейшли, панували Zoom, Classroom і тестування, пристосувалися до онлайн навчання.
Та ось війна, порожні вулиці, сирени, по всьому світу розплескало наше життя.
Але у серці ці слова звучать рефреном. 150-та, моя рідна і улюблена.
Відключене світло, і знову тривога, і голос: "Пройдіть негайно в укриття". Ми з Харкова, незламні сильні діти, що й в підземці не покидали навчання.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть найближче укриття.
Ще трохи і замовкне сирена, тривога, і чуємо ми звідусіль: перемога! Нарешті в мій Харків прямує дорога і веде нас усіх до шкільного порога.
І дзвоник цей будемо ми пам'ятати, та мудрість вчителя, теплість долонь.
Бо тільки учитель так може віддати любов свою щиру і серця вогонь.
Хай літо несе нам цю радісну звістку, яку в Україні чекає кожен. Бо небо над нашою батьківщиною високе, прозоре і переможне.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає другої такої землі.
Нащо даремні скорботи? Назад нам немає вороття. Беремось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті. Пам'ятай, як йшли до школи ми ще малята, радість тиху дарували нам батьки.
Нас зустрічав перший вчитель, навчились ми писати та читати.
Пам'ятай, скільки мрій, скільки в очах було наших надій.
А дзвінок лунає, як пісня, про це заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею очікувані добрі вісті у нашому місті. Школо, ти найкраще, ніколи не забудемо тебе, ніколи не забудемо тих, хто не з нами тепер. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж.
Школа, ти моя, моя рідна ненька, затишна така і чарівненька, ніколи не забудем тебе, звісно, і разом вчителям заспіваємо пісню.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею очікувані добрі вісті у нашому місті.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Дай побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував гори мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любий мій вальс. Наш любий мій вальс.
Веселий ранній час, нашу школу в перший клас, як по сходинкам ми йшли, і розумними росли. Це 150-та на вулиці Аксарова, це 150-та, шкільний наш рідний дім. Тут ми дружно живемо, мріємо і ростемо, хоч всю землю обійди, краще школи не знайти. Тут ми дружно живемо, мріємо і ростемо, хоч всю землю обійди, краще школи не знайти.
Ми тепер випускники, і знання ми здобули. Вдячні будемо ми вам, найдорожчим вчителям. Це 150-та на вулиці Аксарова. Це 150-та, шкільний наш рідний дім. Тут ми дружно живемо, мріємо і ростемо, хоч всю землю обійди, краще школи не знайти. Тут ми дружно живемо, мріємо і ростемо, хоч всю землю обійди, краще школи не знайти.
Задзвенить наш дзвінок прощальний і закружляє вальс печальний, хай летять вдаль роки, та школа в нашім серці навіки. Це 150-та на вулиці Аксарова, це 150-та, шкільний наш рідний дім. Тут знайшли життєвий шлях у найкращих цих роках. Нам відкриті всі стежки, треба нам вперед іти. Тут знайшли життєвий шлях у найкращих цих роках. Нам відкриті всі стежки, треба нам вперед іти.